Колишній Софії Шамії, яка минулого тижня покинула Холостяк чотирнадцять, вийшов на зв'язок.
Він ще був якудзою, він був мафією.
Хлопець зізнався, що Софія розкрила таємницю щодо його минулого, і він підтвердив, що він був якудзою.
Розповім правду. Так, я був якудзою.
Також хлопець закцентував, що його колишня дуже хороша людина.
Вона непогана людина. Дуже добра і щира. Просто має дуже вразливе серце.
А ще він зізнався, що не лишав боргу, про який зізнавалася Софія в шоу.
Я ніколи не залишав боргів чи зраджував тому, кого любив.
І він е, залишив борг у розмірі плюс-мінус десять тисяч доларів е, на моє ім'я.
А от Оксана Шанюк прокоментувала ситуацію, через яку Міс Україна покинула проєкт та хоче судитися. Як пише дівчина, то я не бачу сенсу тут щось коментувати і не збираюся витрачати час на те, щоб комусь щось доводити.